Звертаюсь вас з штаб-квартири НАТО, де сьогодні тут проходить комітет міжпарламентський по взаємодії Україна-НАТО. Надзвичайно важлива подія, в якій бере участь і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і керівник військового штабу об'єднаного НАТО генерал Адамчик, і президент парламентської асамблеї НАТО. Ну і дуже підкреслено було значення парламентської дипломатії для забезпечення просування інтересів України в НАТО і для прискорення надання Україні запрошення. Дуже ключовим був, безумовно, виступ генерального секретаря. Я його знаю дуже багато років. Ми спільно працювали і в розслідуванні притягнення до відповідальності винних в терористичні атаки рейсу ем ейч сімнадцять, і щодо дуже складної роботи по ратифікації під час його прем'єрства позиції асоціації України з Європейським Союзом, де було ну, просто героїчно припинена спроба Росії про заблокування ратифікації угоди про асоціацію. Випрацьована певна дуже важлива довіра, і я з великою надією ставлюся до перспектив роботи нового генерального секретаря. Він є великим моїм другом, він є великим другом України, і сьогодні це було черговий раз підтверджено. Крім того, генсек заявив про те, що ми продовжуємо фінансування України як НАТО, що вони продовжують забезпечення зброєю, що вони продовжують неухильну підтримку всіх країн-членів. І Україна з свого боку має виконати своє домашнє завдання. В першу чергу, як сказав генсек НАТО, це є забезпечення принципу верховенства права, забезпечення принципів fundamentals, це є ключовими забезпечення е, захисту прав опозиції, захисту прав по е, засобам масової інформації і велика-велика інша позиція. Я е, був приємно е, здивований, наскільки глибоко генеральний секретар е, залучений в українську політику. Також було домовлено про координацію дій напередодні підготовки саміту НАТО в Гаазі. Це рідна країна генерального секретаря, і ми наполягаємо на тому, щоб було зроблено все необхідне, щоб Україна отримала запрошення.